Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок 15. Підсумок та оцінка робіт. Привіт! Ось і настав час підсумувати все, що ми вивчили протягом нашого курсу про написання творів описів тварин. Сьогодні ми з вами оцінюватимемо свої роботи та обговоримо, як можна далі вдосконалити свої навички. Вміння оцінювати свою роботу важливе в багатьох сферах життя. По-перше, це розвиває критичне мислення, дозволяючи вам бачити сильні та слабкі сторони своєї роботи. По-друге, оцінювання допомагає покращувати якість, оскільки ви розумієте, що можна вдосконалити. По-третє, це робить вас самостійними, бо ви вчитеся знаходити і виправляти свої помилки. І нарешті це додає впевненості, коли знаєте, що ваша робота якісна. Отже, оцінка своєї роботи допомагає розвиватися і бути впевненими у своїх силах. Навчимося робити це правильно. Перш за все, пригадаємо ключові моменти, які ми пройшли на нашому курсі. Ми дізналися, що твір-опис допомагає детально зобразити об'єкт та передати ваше враження від нього. Ми навчилися обирати тварину для опису та збирати про неї необхідну інформацію. Розглянули, як правильно будувати твір – вступ, основна частина, кінцівка. Дізналися про метафори, порівняння, епітети і як їх використовувати. Попрацювали над збільшенням словникового запасу для більш яскравих описів. Вчилися детально описувати зовнішній вигляд та звички тварини, навчилися додавати цікаві факти для збагачення нашого опису, обговорювали, як зробити ваш твір більш емоційним, дізналися, як редагувати та вдосконалювати свої твори. Тепер, коли ми підсумували наш курс, давайте розглянемо критерії оцінювання ваших творів. Перше – зміст. Чи вдалося вам детально та цікаво описати тварину? Друге – структура. Чи дотримана структура твору? Чи є чіткий вступ, основна частина та кінцівка? Третє – художній стиль. Чи використані образні засоби? Чи є емоційне забарвлення? Четверте – граматика та стиль. Чи є у вашому творі граматичні та стилістичні помилки? П'яте – цікаві факти. Чи включені у ваш твір цікаві факти про тварину?
Щоб продовжувати вдосконалювати свої навички, пам'ятайте про такі поради. Читайте більше. Читання різних жанрів допоможе вам розширити словниковий запас і покращити стиль написання. Пишіть регулярно. Практика робить досконалим. Пишіть різні твори, описи та нариси. Переглядайте свої роботи. Час від часу перечитуйте свої старі роботи та аналізуйте їх. Збирайте відгуки, діліться своїми творами з іншими і просіть їх про відгуки. Тепер ваше завдання – оцінити свій твір-опис за наведеними критеріями. Будьте чесними із собою та спробуйте побачити, де ви можете покращити свій твір. Дякую вам за увагу та активну участь у нашому курсі. Я сподіваюся, що ви отримали корисні знання та навички, які допоможуть вам у майбутньому. Бажаю вам успіхів у написанні чудових творів описів. До зустрічі! Дякуємо за увагу!